Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А після вчорашніх ударів по Джанкою, де повністю рознесли оборону аеродрому, а також знищили гелікоптери, пролунала серія вибухів на аеродромі Кача. Росіяни прийняли рішення, як і флот, вони виводитимуть авіацію з півострова. Сьогодні вдень та вночі над Кримським мостом можна буде помітити понад сто п'ятдесят різних бортів на малій висоті. Пілоти відмовляються бути на аеродромах та сідати в літаки, адже вони до моменту вильоту стають гарними мішенями. Після захоплення вишок Бойка, знищення П П О та радіолокаційних станцій півострів повністю сліпий. Українські дрони та ракети кошмарять як тільки можуть. Російська протиповітряна оборона в Криму не може впоратися із ракетами західного виробництва, які отримала та використовує Україна. Є і наші ракети. Те озброєння, яке дуже очікувалося, вже є у нас. Є це крилаті ракети, це ракети, якими противник постійно нас атакує з перших днів війни. Оті Х сто один чи «Калібр», така ж зброя, вірніше, не просто така ж, а краща. Противник не може збивати ці ракети, попри те, що у них там не имеющие аналогов П В О. Якась кількість, певно, збивається, але ми бачимо за результатами, що ракети долітають. Крим, який нашпигований засобами П П О потужно, не може впоратися із крилатими ракетами західного виробництва. За словами джерел, результат від застосування скальпа Storm Shadow постійно є. Бачимо результати, постійно є і не лише по окупованому Криму, а й по інших територіях, де ворог зосереджує свою логістику, свої боєприпаси, зазначив Ігнат. На запитання, чи не були застосовані Україною Атакамс при ураженні штабу Р Ф в Севастополі, він відповів, якби Атакамс, то було б очевидно, тому що крилата і балістична ракети суттєво відрізняються по траєкторії польоту, завданням удару і так далі. Я думаю, що Атаксам будуть, а все ж після новин з'являється більше про те, що відбувається, і не лише Атакамс, а й інше озброєння. Ракети Таурус німецького виробника теж дуже й дуже нам потрібні, і питання у кількості. Речник Нижньої палати Конгресу С Ш А Майк Джонсон порушив питання допомоги Україні та голосування у суботу. Він передбачає майже шістдесят один мільярд доларів. А згідно з документом від президента вимагають поставити Україні ракети Атакамс, а сама допомога оформлена як кредит. У Джанкої Сили оборони України знищили пускові установки С триста та С чотириста. Джерела підкреслюють, що Україна очікує більше таких ракет. Німецькі, французькі, британські, Атакамс, американські допоможуть нам суттєво змінити ситуацію на фронті. А з появою літаків західних це зовсім буде інша вже історія. Головний редактор Defense Express Олег Катков в ефірі Радіо ен ві прокоментував вибухи в окупованому Джанкої сімнадцятого квітня, де розташована російська авіабаза. За його словами, останні супутникові знімки від тринадцятого березня свідчать, що на цьому летовищі базувалися не лише вертольоти Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім, а й штурмова авіація на кшталт літаків Су двадцять п'ять. Якщо використовувалися балістичні Ракети з касетними бойовими частинами, то через те, що на Джанкойській авіабазі абсолютно всі літальні апарати, вертольоти і літаки знаходяться на відкритих майданчиках, то їх там можливо накрити. Знову таки є позитивний досвід з використанням ракет Атакамс і доведена ефективність. Також, якщо говорити про вторинну детонацію, то йдеться про ураження вже безпосередньо місця, де зберігалися боєприпаси, що також більш ніж можливо, зазначив Катков. Він підкреслив, що наразі дуже багато питань, якими засобами били. Вже є повідомлення, мовляв, це був комбінований удар з Storm Shadow і Атакамс, причому Атакамс в останній раз використовувався доволі давно і дуже обмежено. Напевно, все ж таки розмови про те, що передали буквально декілька ракет, були правдою з огляду на реальність, яку ми бачимо. Тому є питання, чим саме били і який буде результат. Катков додав, що супутникові знімки розставлять все по місцях, тому що такі речі не сховаєш. У тимчасово окупованому Джанкої в Криму, де розташована російська авіабаза, вночі сімнадцятого квітня пролунали вибухи і виникла пожежа. Місцеві жителі повідомляють, що вибухи і пожежа виникли в районі місцевого військового аеродрому. Як повідомляли ЗМІ, в Джанкойському аеродромі дислокується тридцять дев'ятий вертолітний полк двадцять сьомої змішаної авіаційної дивізії четвертого командування В П С і П П О Південного військового округу армії Р Ф, три авіаційні ескадрильї. Телеграм-канал з посиланням на місцевих мешканців писали, що на аеродромі у Джанкої була детонація боєприпасів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.